Страшне, страшне, страшне слово сексоголізм. Воно виявляється для декого дуже симпатичним. Сьогодні розберемо, що це таке. Привіт! Мене звати Павлова Тетяна, я психологиня та сексологиня. І сьогодні ми говоримо про сексоголізм. Сексоголізм, німфоманія, їх дуже часто плутають, але тільки сьогодні, тільки зараз ми будемо, не розігрувати ці діагнози, ми будемо говорити про те, що є що. Дуже хочу зауважити, що сексоголізм та німфоманія – це абсолютно два різновиди бажання сексу. Німфоманія раніше була сексуальною девіацією. На сьогоднішній день DSM-5 німфоманія прописана безпосередньо як гіперсексуальність. Це просто велике бажання сексу, різного сексу. Все, на цьому закінчили, запам'ятали, кінчили в кінці кінців. Німфоманія – все. Це не діагноз, це просто-напросто бажання людини займатися сексом гіперактивно. Все. А тепер давайте познайомимось з сексоголізмом більш ближче. Я вже колись казала на стрімі, що в мене був сексоголізм, і це дійсно дуже важко, і це страшно. Це тоді, коли ти не розумієш, де твої кордони, ти не розумієш, чи дійсно ти хочеш сексу, ти не розумієш, що з тобою відбувається. Але ти в якийсь момент просинаєшся і розумієш, що в мене тільки що був секс, і я не розумію, як це сталося. Це дуже важкий стан, і це дійсно, ти можеш бути абсолютно наяву, ти можеш бачити усе, але в якийсь момент ти просинаєшся і ти розумієш, що з тобою трапилось ось це, з тобою трапився секс. І це на фізичному рівні може відчуватись як зґвалтування себе самого або самої. Це дуже страшні речі. Чому це відбувається і як це проходить? Давайте розберемось. Сексоголізм дуже часто пов'язаний з тривожними розладами, з депресивними розладами, з маніакально-депресивними розладами. Сексоголізм може бути одним із напрямків обсесивно-компульсивного розладу. Сексоголізм також може бути ознакою маніакальної шизофренії. У мене не було цих діагнозів, в мене генералізований тривожний розлад, і так, сексоголізм для мене став признаком тривожного розладу. Як зрозуміти, що у вас сексоголізм? Сексоголізм – це завжди наслідок якихось стресових ситуацій. Це може бути гостра стресова реакція, котра переростає в сексоголізм. Тобто єдине, що може зробити людина, навіть якщо вона палить, випиває алкоголь, Але вона може розслабитись виключно в сексі. Вона розуміє, що це їй не допомагає, але вона це буде робити і буде робити це несвідомо. Пояснити природу сексоголізму дуже важко, якщо ви не знаходились в цьому стані. Однак, коли я казала, що сексоголізм і німфоманія, і висока статева конституція – це три різні речі, це я хочу дуже це підкреслити. Коли ви хочете сексу кожного дня, це і у вас висока статева конституція – це ваша природа. Коли ви маєте гіперсексуальність і вам просто завжди хочеться сексу, вам хочеться тактильності, вам хочеться цього всього, це німфоманія, і вона теж дуже свідома. Сексоголізм, він несвідомий. Сексоголізм може проявлятись в дереалізації або в дисоціації. Тобто це тоді, коли ми не розуміємо реальність або ми не розуміємо, де ми знаходимося. Якщо в якийсь момент ви просинаєтесь не фізично, а просто у вас змінюється картинка і таке відчуття, наче ви були в іншій реальності, то це сексоголізм. От ви прокинулись і ви розумієте, що ви або в процесі, або ви в якомусь незнайомому місці, або біля вас незнайома людина, і ви займаєтесь сексом. Це ознака сексоголізму. Сексоголізм дійсно є діагнозом, це є сексуальною девіацією, сексуальним порушенням і так далі. Сексоголізм, як і будь-яка залежність, вона має 12-крокову програму лікування. Тобто ви знаєте всі, що є анонімні алкоголіки, ви знаєте всі, що є анонімні наркомани, вони проходять програму 12 кроків. Так само є групи анонімних сексоголіків, і вони так само проходять 12 кроків реабілітації. І як проходить лікування секс-залежності? В першу чергу це усвідомлення того, що з вами відбувається. Це неймовірно важке лікування насправді, тому що якщо прийнято говорити про алкозалежність, наркозалежність, ігроманію, інтернет-адикцію, але ж коли ми говоримо про секс-залежність, то нерідко ми можемо чути: та чого ти, розслабся, ну це ж круто, що ти займаєшся сексом регулярно, класно, з різними людьми, як завгодно. Ні, це не круто. Це абсолютно не круто, тому що це порушує нашу безпеку. Тому, коли ви зрозуміли, що це відбувається з вами, ви можете звернутися до психіатра, сексопатолога, ви можете звернутися до сексолога, до психолога, щоб хоча б зрозуміти рівень вашої секс-залежності. Після цього вам будуть надані рекомендації по плану дій, що ви будете робити. Я вам можу сказати, що таке лікування може тривати від 3 місяців до 5-10 років.
В залежності від стадії сексуальної залежності. Начебто я людина обізнана, свідома, все це розумію, в цьому працюю. Однак і я трапила на ці граблі і з ними працювала. На сьогоднішній день секс для мене – це не тільки робота, секс для мене – це задоволення і розуміння сексу, який він повинен бути, що для мене табу, в якому стані я не займаюся сексом, а в якому стані для мене секс більш прийнятний. Це все розбирається протягом лікування. Не побоюсь цього слова. А якщо вам дійсно цікаво про стадії секс-залежності, в якому порядку вони відбуваються і з якої як виходити, напишіть, будь ласка, в коментарях, і ми зробимо окремо відео про стадії сексоголізму і як з них виходити. Нерідко люди гадають, що сексоголізм йде разом з якоюсь іншою залежністю, наприклад, алкогольною залежністю або наркотичною залежністю. Ні, сексоголізм – це окрема залежність. Вона може не мати якісь споріднені залежності. Що відбувається? Коли закінчується сексоголізм, коли ви вже пройшли лікування, 12 кроків, психотерапію, психіатрію, все що завгодно, тобто коли ви це пройшли, може вмикнутись інша залежність. І тут вже залежить від людини і від того, що з нею відбувається. Тут може включити залежність від спорту, від їжі, від паління, привіт курильщикам. Це може бути залежність від алкоголю, це може бути залежність від наркотичних речовин, наприклад, таких як екстазі. Адже психоделіки розганяють рівень дофаміну і є відчуття сексуальності, є це накопичення і є бажання сексу. Тому секс-залежність може переходити в наркотичну залежність на психоделічні речовини. А поки ви шукаєте в себе секс-залежність або ютубозалежність, це між нами, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити дзвіночок, писати коментарі. І також ви можете стати спонсором або спонсоркою нашого каналу і все ж таки зрозуміти, чи є у вас сексоголізм, чи ні.